Коли у мої двадцять три роки я почула, що коханий іде, я залишила все разом зі своїм дорогим коханим чоловіком, чудове життя на південному березі Криму, Алушта. І ми хотіли встигнути за Ісусом Христом, за тим планом, який Він послав у наше життя, за тією волею, яку Він відкрив для мене особисто, і в нього є план для тебе. Ти думаєш, у тебе довге життя? Ти можеш взагалі не встигнути. Ти можеш не встигнути щось зробити для Бога. Ось тобі сьогодні двадцять, а завтра тобі сорок, а потім тобі шістдесят. І життя скінчилося. Коханий, він схожий на сарну, він схожий на молодого оленя, він дуже швидко рухається. І нам дуже важливо встигнути за Богом, встигнути за Його волею, встигнути за Його планами, Його цілями. І я провела свою молодість у тому, що цитувала, кричала, співала пророків Божих, біблійні писання пророка Ісаю, тому що я не хотіла прогаяти мого коханого. Я хотіла йти разом із ним, адже він дуже стрімкий. Я не хотіла проспати те, що він робить у моєму житті.
Отже, сьогодні є лише два різновиди віруючих. Перші – це християни, які сповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони – учні Господа Ісуса Христа. Другі – це миряни, які сповнені цим світом. Їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і знаходяться у залежностях від нечистих духів.
Псалом вісімнадцятий, тридцять перший вірш. Ми співаємо цю пісню. Бо хто Бог, окрім Господа? І хто скеля, крім нашого Бога? Всі разом. Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Я пам'ятаю свою молодість, як граючи на ось подібних інструментах, я співала і співала годинами ці слова. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену. Алілуя! Я хотіла встигнути з Господом. Хочеш ти встигнути з Ним? Чи хочеш ти зловити цей момент Божої слави у своєму житті? Ти можеш зробити мало, подібно до того, як зробив Варнава, але він знайшов апостола Павла. Послухай, Бог може зробити через тебе